Якщо ви відчули стан тривожності, серце калатає, а думки розбігаються, не намагайся просто заспокоїтись, це не працює. Давай зараз зробимо три вправи, які допоможуть з цим справитись. Перша вправа – дихання квадрат. Робимо вдих на чотири рахунки. Затримуємо на чотири, видих на чотири. І знову затримка. Це моментально посилає сигнал мозку: ми в безпеці. Друга вправа – метод п'ять, чотири, три, два, один. Знайди навколо себе п'ять предметів, які ти бачиш, чотири звуки, які чуєш, три речі, які можеш торкнутися, два запахи і один смак. Це перемикає увагу з внутрішнього хаосу на реальність. І третя вправа на м'язову релаксацію. Скинь напругу. Сильно стисни кулаки, підтягни плечі до вух на п'ять секунд. А тепер різко відпусти. Відчуй, як напруга виходить разом із видихом. Тривога – це не ти, це просто стан, який минає. Збережи це відео та повертайся до нього, коли буде тривожно. І поділися з тим, кому зараз важко.